Важливу функцію у реабілітаційному центрі для дітей з порушеннями мовлення та центральної нервової системи відіграє фізичний терапевт. Це спеціаліст, який у складі мультидисциплінарної команди допомагає дітям розвивати рухові функції. Його робота ґрунтується на індивідуальному підході до кожної дитини.
Якщо, наприклад, треба зосередити увагу на тому, як дитина, наприклад, бросає м'яч, або ловить м'яч, або стрибає, або навпаки не стрибає, або боїться розкочувань, да, або навпаки він дуже любить гойдатись, да, або любить стрибати. Тобто ми це все оцінюємо на нашому першому огляді, складаємо також реабілітаційний план і на підставі цього вже працюємо, підбираємо окремі спеціальні вправи, будь то для координації, будь то для сили, силової витривалості, будь то для корекції постави, для корекції вальгусної установки стоп, або для розвитку уваги, зорово-моторної координації та інше.
Реабілітаційні заняття проходять у спеціально обладнаному залі. Тут використовують ігровий метод, і це допомагає малечі адаптуватися до процесу лікування.
Спочатку, звичайно, це огляд, це певні тести, які в нас застосовують в Україні і не тільки в Україні, да, це затверджені тести. Ми можемо проводити візуальну діагностику, тобто ми можемо оглянути, як дитина ходить, чи порушен паттерн ходи, чи правильна постава або є порушення постави, чи є вальгусна або варусна установка стоп. Також ми проводимо спеціальні тести, да, це педіатрична шкала рівноваги. Ми бачимо, як дитина встає, присідає, переступає, чи є в нього порушення рівноваги, як він ловить або не ловить м'яч, або, наприклад, він може зловити, але не може кинути у певну ціль.
Також ми перевіряємо м'язовий тонус дитини, або це гіпотонус, або гіпертонус, наприклад. Да? Ми проводимо всі заняття індивідуально разом із батьками. Батьки бачать, як це ми робимо, для чого ми це робимо. Ми обов'язково пояснюємо, з якою метою ми робимо певну вправу. І потім наприкінці терапії ми надаємо консультацію батькам. І, звичайно, це має свої позитивні плоди. Якщо це потрібно, ми коригуємо, тобто додаємо більш складні вправи. Звичайно, все від простого до складного.
Ольга Конакова має багаторічний досвід роботи у якості фізичного терапевта. В реабілітаційному центрі працює близько 2 років.
Я закінчувала Запорізький національний технічний університет, це магістратура з фізичної реабілітації. І також я навчалась в Державній академії фізичної культури і спорту. Я там і працювала викладачем, і також навчалась в аспірантурі. Завдяки цьому і отримала наукову ступень і вчене звання. Кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент, також маю вчене звання. І, звичайно, завдяки цьому я свої знання з задоволенням застосовую тут, у цій роботі.
У переліку професійних здобутків фізичного терапевта Конакової є й професійне стажування в Європі, під час якого їй вдалося ознайомитися із сучасними методиками реабілітації.
Була у реабілітаційному консультаційному центрі для діточок, там від 0 до 21 року. Він десь і схожий на наш центр, тому це було дуже цікаво, корисно. І, звичайно, деякі методики ми тут застосовуємо також з успіхом. Ми співпрацюємо з вищими закладами, до нас приходять студенти на практику і обмінюємося своїм досвідом.
Робота фізичного терапевта в дитячому реабілітаційному центрі є надзвичайно важливою. Вона допомагає маленьким пацієнтам не лише покращити координацію та рухові навички, а й здобути впевненість у своїх силах. Завдяки комплексному підходу та взаємодії з іншими фахівцями фізичний терапевт сприяє тому, щоб кожна дитина отримала шанс на якісне життя без обмежень. Тож фізична терапія – це не лише про рух, це про розвиток, про підтримку, про можливості. І головне про те, щоб кожна дитина мала шанс жити повноцінним життям.